В Луцьку 184 жінки удостоєні звання «Мати-героїня». Документи ще 46 на розгляді в адміністрації президента України. Серед нагороджених мама, яка народила і виховала 16 дітей, інша – 13. Сьогодні луцький міський голова Микола Романюк вручив посвідчення і медаль «Мати-героїня» ще 19 жителькам міста.
Робочий тиждень у Луцького міського голови Миколи Романюка розпочався із приємної події. Він виконав доручення президента України. Посвідчення мати-героїні отримали 19 лучанок. Серед нагороджених Лідія Косько, яка народила і виховала 11 дітей. Каже, вони нині рідко збираються разом, бо семеро проживає у Сполучених Штатах Америки.
Народити легко, але піднімати дуже тяжко. Ростити, піднімати. З житлом було дуже тяжко. Всяко бувало в житті. Але зараз добре, діти поросли, онуки вже йдуть. Зараз дуже добре.
Катерина Хом'як отримала звання мати-героїня раніше, а цього дня прийшла порадіти за подругу, з якою познайомилася майже 30 років тому. У дошкільному закладі вона виховувала її дитину.
Внуків 6. Одна внучка, 5 внуков.
Часто збирається така велика родина?
Ну, раньше часто, сейчас не получается, старшая дочка отъехала, живет в Винницкой области, то получается немножко не всегда. Но сейчас встречались, вот месяц назад мужу было 60 лет, старшая дочка с детьми приезжала.
Муляр однієї з будівельних організацій Зоя Громік народила і виховала п'ятеро дітей.
25 років відробила на будівництві. Кажуть, як ти все встигаєш? Ну, кажу, як хочеш, то встигнеш усе. Аби було тільки здоров'я Бог дав. Бог дав здоров'я, то встигнеш усе. І діти хороші. Ну, не дуже вищу освіту мають, але хороші, працюють. Дуже в мене поважають, внуки дуже люблять, і я їх дуже люблю.
Вручаючи матерям-героїням медалі і посвідчення, луцький міський голова Микола Романюк побажав лише втіхи від їхніх дітей.
Нагород є дуже багато, але, на мою думку, це сама цінна нагорода, сама висока державна нагорода, яка тільки може бути в пошануванні жінки, жінки-матері.
Незабаром у Луцьку ще додасться жінок, удостоєних звання мати-героїня. На розгляді в адміністрації президента України документи 46 мешканок обласного центру, які народили і виховали п'ятеро і більше дітей.
У галереї мистецтв Волинської організації Національної спілки художників України відкрилася виставка іконопису під патронатом Генерального консульства Республіки Польща в Луцьку. В експозиції майже 100 робіт українських і закордонних майстрів пензля.
Нині вони належать до святих, а в далекому минулому були звичайними людьми. Траплялося, їх зрікалися близькі, та подібні вчинки не впливали на обраний шлях спасіння через віру у Всевишнього, яка нерідко приводила до катувань і страти.
як було із Христофором чи Юрієм. Не випадково митці охрестили експозицію «Мандруючі святі». Лики на панно подорожують виставковими залами Республіки Польщі та України. Ікони випромінюють той блаженний спокій, який одержували чисті у прагненні нести слово Господнє, коли навертали до християнства безбожників. Саме осяйне, моральне піднесення відчували і живописці, коли писали образи.
Коли разом працює багато художників, тобто створюється такий, звичайно, це і не конкурс, і це не змагання, але з'являється така можливість імпульсивної праці, тобто це з'являється бажання працювати, працювати.
Було дуже таке цікавий момент, коли ти пишеш ікону, вносять в храм, її освячують, і треба прийти прикластись. І ти знаєш, що ти писав, і оцей момент він такий дуже дражливий.
Духовний діалог через мистецтво відкритий, щирий, натхненний. Започаткований за Бугом у селі Новіца цього року був продовжений на теренах Волині у Замлинні. Як і під час першого міжнародного пленеру на другому творили художники, які сповідують традиції західної і східної церков. Хтось намагався максимально додержуватися канонів, інші вносили доволі авангардні мотиви у сакральний живопис.
В 8-9 столітті вже утвердилося іконописання. На Сьомому Вселенському соборі була постанова про іконошанування, і від того часу іконописна майстерність, вона вдосконалювалася.
Через кожен свій твір художник великою мірою висловлює свою віру також. І я думаю, що ми можемо побачити не тільки талант кожного художника, але також його віру, як він вірив в Бога, як він висловлює її на іконі.
Дороговказ до Всевишнього – ось чим має бути ікона, якщо вона написана не рукою, а серцем. Дай Боже кожному віднайти шлях до спасіння вірою, бодай за посередництва живопису, який, подібно до релігії, пронизаний таїною любові.